Так. Поїхали. Поговоримо на тему, кому добре жити в США. Ну, хочу почати свій стрім з цієї ділянки. Подивіться, які м, будиночки я сюди привіз замовлення по DoorDash. От. З хорошого, так сказати, кафешки, ресторану такого американського типу, як я називаю,
Make a U-turn, then turn left onto Springtree Lane.
м'ясні ці. І тепер повертаюсь назад. Подивіться, ось тут добре. Цим людям добре жити. Тут, бачите, тут по три гаража в домі. Ну, це ще не максимум того, що я тут бачив, куди я привозив. Я тут привозив навіть, скажімо так, у палаци такі великі, які займає ділянку сто на сто метрів з своїм gate-кодом і все інше. Ну, це окрема розмова, тобто окремо показувати треба. А зараз я вам показую ось тут.
Turn left onto Springtree Lane, then turn left onto Hagman Road.
Ну, тут можна подивитися, ну, давайте так, справа краще. Ось тут цим людям добре жити в США. Ну, знову ж таки, хочу підкреслити, це якби ще такий е, вище середнього рівня. Це ще не е, ВІП, яких тут я багато то бачив. От. Якщо будете писати коментарі, пишіть заглавними великими буквами, щоб можна було на відстані мені прочитати.
Take the next left onto Hagman Road, then turn right onto Renfro Road.
І поговоримо на цю тему. Це, звичайно, мої спостереження, які я не претендую. А, там ще їде. От зараз, бачите, Open House. Ну, повірте мені, що табличка стоїть, я її, вона показалась, але тільки я не звернув на неї увагу глядачів. Продають тут будиночок. Я, звичайно, не їду. Подивіться, я їду додому. І поки буду їхати півчаса, розповім вам. Е, зараз я подиви... поверну на вулицю Рен... Ренфро Роуд. Тут на стопі направо. І от бачите,
Take the next right onto Renfro Road.
тут теж заможні. Взагалі це захід Бейкерсфілду, Каліфорнія. Тут живуть заможні люди. Ну, знову ж таки, ось тут видно, що open house, да? От. Два, аж два open house показують. Активно продають. Давайте подивимося,
Continue on Renfro Road for two miles.
подивимося, як живуть. Тут такі загородження, це для того, щоб тут коней вигулювати.
Так, трошки погано, так. Коники і все інше. Ці, як вони називаються. Так от, є люди в США, яким хорошо жити, а є люди в США, яким погано жити. Тому в ресторані, де я брав доставку, сюди от завозив, е, коли я заходив, підійшов бомж. Ну, він мені так двері відкрив, я йому сказав дякую, він, га- він сказав щось типу welcome, sir. Е, і він за мною зайшов, і йому зразу офіціантка, чи хто там в ресторані, каже: "Я зараз вам дам стакан води". Тобто вони знають, що бомжі заходять за стаканом води. Більше вони ні на що не розраховують і нічого не отримають від власника цього ресторану. Це треба розуміти в США. Ось так от. Тут багато сьогодні я бачу for sale виставлені таблички і open house. Так, їдемо далі. Єдине, що, звичайно, ці будинки, бачите, за такими парканами і деревами ховаються. Тут багаті будинки. Нічого не скажеш, як кажуть. Багаті і багаті. Можна зліва подивитися. От тут уже там щось будують. Е, Цілу площадку, мабуть, викупили, будуть апартаменти будувати. Теж тут бізнес такий, апартаменти набудували і за як бачите, такі як зліва, великі-великі ділянки у людей. І
In a quarter mile, turn left onto Brimhall Road.
їм тут добре жити. Зараз я поверну ще на одну вулицю. Оця ділянка, до речі, справа, вона готується для забудови.
Take the next left onto Brimhall Road.
Так, знак стоп. Зупиняємося. І поїхали. Ось будиночок, подивіться на розі який. Так от живе людина. От дивіться сюди.
Continue on Brimhall Road for four miles.
І оце його паркан аж сюди йде. І тут закінчується.
Такі ділянки є. Ну, на жаль, мені прийдеться швидко їхати. А то будуть сигналити, скажуть, що ти повільно їдеш. Ми тут всі круті і повинні швидко їздити на хороших машинах. Зараз попробую показати далі. Ну, а там я перейду на другу полосу. Згадую вислів з цієї, як це, Попелюшка радянських часів, як там кажуть люди, тобто солдати, які шукали цю, що втекла з балу новорічного. От продає for sale, якийсь багатий вже накатався. Каже, мимо стільки баришень симпатичних пролетіли на цих семимильних сапогах. Так і я на швидкості просто пролітаю через багато шикарних будинків і таке інше. Ну, нічого не поробиш. Будеш повільно їхати, будуть сигналити. Тут, тут, правда, я зможу вже трошки повільніше їхати. От. Отже, отже, знімав недавно відео про те, заїхав. От, ну, знову ж таки, можете побачити це от справа. Трошки вже будиночок з таким заїздом крутим. Вже я проїхав уже трохи, він теж на, хоч і на перехресті, але крутий будиночок. Там Венера якась стоїть трошки, чи хто вона така, невеличка скульптура. Народ як може розслабляється. Так от заїхав в місцевість, там бізнеси, звичайно, але ж дороги якби такі публічні, можна так їздити. От. І так як тут, от, дивіться, написано "No parking anytime". Все. Я тут не можу зупинитися, щоб вам зупинитися і показати. Це Trinity. Там багато будинків заїзд. Так що ну, зразу не побачиш на швидкості. Ну от, місця вистачає зупинитись, а заборонено. Чому? Тому що багатим воно не потрібно зупинятися. Це тільки бідним тут треба зупинятися, які їдуть на автомобілі. Ну, мало що. А багатим не потрібно зупинятися, і тому багаті вирішили, що тут буде no parking anytime.
І чомусь ті, що прожили емігранти, скажімо, в даному випадку не дивля-, дивляться, звичайно, з бувшого Радянського Союзу, які розуміють українську, російську мову. Тому що я думаю, що росіяни теж розуміють українську мову. Та навіть українці, які прожили тут десять років, чомусь вони не розуміють одного, що я зрозумів на першому році проживання, через місяць, що США – це той же Радянський Союз, тільки в якому побудований правильний соціалізм. А в Радянському Союзі він побудований неправильний. Яка відмінність звичайної демократії капіталістичної від соціалістичної? При соціалізмі все зарегульовано. Тобто, звичайна демократія говорить, закони по мінімуму, ті, які треба щось там обмежити, що все дозволено те, що не заборонено. І ось чим менше заборо-, заборонних законів, тим краще людям жити, звичайно. От. Вони вже там визначають. А соціалізм правильний, неправильний ми не будемо, це про Радянський Союз, я потім розкажу. Ну, різниця між ними, які, яка? Закони і там, і там якби нормальні для, там, типу, от, для соціалізму. От. А е, різниця в тому, що в Радянському Союзі тільки були, декларували все це, а не виконували. Ну, скажімо, приватна власність на землю спочатку дали в сімнадцятому-вісімнадцятому році, а потім забрали в радян... в колгосп. Типа, дивіться, як багато людей відпочиває, оце машини в парку. От вони відпочивають отак. Слава Богу, тут їм дозволили, ну от, почалась, ну все. Далі паркуватися нельзя. А от при соціалізмі радянському, то есть декларувалось вроді би нормально, все красиво, а насправді ніхто чого не виконував, а наоборот, навіть порушували все. І це було нормою. В США виявилось, що дійсно те, що задекларували, воно працює, тобто всі дотримуються. Ну, знову ж таки, коротко скажу чому, на страху. Бо за будь-яке е, порушення будь-якого закону дуже великі важкі наслідки для людини. І всі бояться порушити закон. Так от воно працює, це, що все дотримується, все інше. Але і той, і той соціалізм дуже зарегульований. Ну, як при соціалізмі казали в Радянському Союзі, дай довідку на довідку. От. Тут те ж саме. Без бумажки ти какашка. Щось пропало, вибачте, пропало зв'язок. Буває таке. Так от, Е, відео я зняв, що в радіусі кілометра я не міг ніде законно припаркувати автомобіль. І ті, що там прожили, пише, що п'ятнадцять років він прожив, типу, все це нормально. Ну як же це нормально, я- якщо е, є місце, де поставити, то, то дозволяє фізична територія, і вона публічна, вона не приватна, те, що я за... Тому що там не, не було охоронника, ні, за, е, ні паркану, ні гей, нічого. От. Порушив. І мені нічого не було, тому що часто для них навіть облом тримати людину, яка вискочить і скаже: "Давай уїжджай звідси". А таке теж є. От. А реально на публічній дорозі я офіційно не міг е, припаркуватися, тому що скрізь була така табличка "No parking anytime". І в мене виникло питання, а чому? Чим завинився простий, при- проста приватна людина, яка заїхала на цьому автомобілі у цю місцевість, що вона не може зупинитися на обочині авто, е, дороги? Тим більше місце те дозволяло там скільки хочеш. Показав приклад двох далекобійників, які приїхали. Ну, то він каже: "Ну, а що там робити, що ти туди приїхав?" Ну, це ж моя справа, приїхати, не приїхати. Я в вільній країні, там, де вільно я можу їздити, от як зараз по дорозі, то я їду.
In a quarter mile, use the right two lanes to turn right onto Coffee Road.
То так, людина прожила п'ятнадцять років в США і не зрозуміла правила свободи. Я маю зараз йому давати звіт, чому я захотів там, чому я приїхав на публічну дорогу стою, тобто їжджу, не можу зупинитися.
At the light, use the right two lanes to turn right onto Coffee Road.
І чого я хочу там зупинитися? Повинен дати йому, давати йому відповідь. Причин дуже багато. Тому навіть ці, от зараз я коли доставляю їжу по DoorDash у, приїжджаєш в апартментний, ну там далеко така територія велика, вона теж може бути там двісті на двісті метрів та і більше. І треба все одно заїжджати, їхати до біля дверей залишити квартиру. Так.
In half a mile, use the left two lanes to turn left onto Truxtun Avenue.
Таке. І все, а там теж нельзя на, пар- е, на парковку написано тільки для tenant ів. Ті- Тобто для тих, тільки що про- хто проживає. І всі там, де можна було поставити, бо місце якби територія є, багато, все, все е, ці бровки ви, ви, викра, е, зафарбовані червоним кольором, червоною фарбою. А це означає, що не можна в будь-якому випадку там ставити, ну, ну типу пожежна, е, там пожеж, на випадок пожежі буде паркуватися пожежна машина.
At the light, use the left two lanes To turn left onto Truxtun Avenue.
Отак от, навмисно ви е, фарбуючи в червоний колір, щоб не ставили машини там, де можна вільно поставити, і вона не буде заважати. Тоді вони фарбують червоним кольором. От щоб все, все, що треба знати про парковку в США. Знову ж таки, як є різниця в статусі перебування в США, хто ти такий, чи ти громадянин, чи грін-карта. Тобто тут нормально дивляться тільки на громадян, я маю на увазі роботодавців, на громадян і на тих, хто мають грін-карту, а всі інші другого сорту. Я приїхав по ю фор ю і дев'яносто дев'ять випадків із ста роботодавці не хочуть мене наймати на роботу, тому що я по, по, в мене такий навіть не статус, а admission називається. Да, в одному випадку були випадки, що я приходив на технічне інтерв'ю, а я шукаю роботу програміста. От. Але там просто викручують руки. Тобто там е, хочуть вибрати, ну то вони, мабуть, знають, що на цю роботу дуже багато претендентів, і вони поч- тоді починають так, що, що ти повинен бути Богом. І якщо щось забувся, чи давно щось робив, чи, може, не дай Бог, з цією технологією, яка вчора вийшла, опублікували, ще не працював, а треба вже десять років стажу, то тобі відмовляють. От. І тому роботу знайти неможливо. А в всіх нормальних ситуаціях кажуть, вибачте, у вас ми беремо тільки громадян і по грін-карті, там, де можна було спокійно влаштуватися на роботу.
Continue on Truxtun Avenue for three miles.
А тому ми плавно переходимо до того моменту, що люди, які живуть в США, в США, ну, навіть громадяни з грін-картами, вони постійно живуть в страху. Який страх? Не порушити якийсь закон. От диви, наприклад, от чого тут, дивіться, широка дорога, здавалося, полоса, от я їду, справа спокійно можна поставити машину, і її всі будуть обминати. Так далі є на таких полосах. І, до речі, ця полоса крайня права робиться такою шико, широкою навмисне, щоб можна було припаркувати автомобіль, і зліва отак от по полосі цій будуть об'їжджати. Це полоса для однієї автомобіля. Паралельно зі мною справа ніхто не має права їхати.
Стоять. Тому що написано озеро. От можна було б, зараз я покажу, якби парк такий відпочинку, можна було припаркуватися і піти біля озера таки посидіти, погуляти. А ні, цього зробити не можна. Так, не буду швидко їхати. І це все тільки, що все дуже зарегульовано. Ну так само, як ці ж парки зарегульовані. У нас, скажімо, в Україні є. Якщо ви при вході в цей парк побачите табличку, що в парку можна знаходитися, скажімо, з sunrise і вже не можна знаходитися після sunset у, ну тобто, коли сонце зійшло, парк, доступ до парку дозволений тільки тоді, коли зійшло сонечко і коли зайшло сонечко. Тобто вночі в парку не можна перебувати. То ви дуже здивуєтесь. І я вам скажу чесно, ви таку табличку в жодному парку України не знайдете. Тут таких табличок повно. І ті, що живуть десять-п'ятнадцять і більше років, іммігранти, скажімо, з тої ж України, з Росії, Білорусі та інших країн С Н Г, а також Казахстану, вони привикають до тої ситуації, що живеш як в американському гулагу. Тобто все регламентовано, шаг вліво, шаг вправо не можна робити, а якщо ти не робиш, то тебе ніхто чіпати не буде. В лагері теж, якщо виконуєш всі правила лагеря, концлагеря, то нікого не наказували. І є ще таке. От мої родичі, коли переїхали і пожили, вони тут вже давно, і вони теж на першому році казали, що США це хороший трудовий табір, з, тобто це трудовий табір з хорошим харчуванням. Ну, тобто, що тут їсти є все хорошо, але треба дуже важко працювати. Але насправді вони це почули від інших, але насправді я хочу розшифрувати, що насправді ключове слово не трудовий табір, тобто не трудовий, а ключове слово табір. Те, що Те, що живеш як в таборі. А табір, оце от максимально розписано, знаєте, як от в Радянському Союзі були піонерські табори. Багато дітей не хотіло туди їхати, в тому числі і я. Тому що я був завжди з дитинства противником дуже зарегульованого життя, коли тобі на будь-який чих твій є закон, є прописане правило, що робити. На будь- будь-який крок, що ти хочеш зробити, чи якусь дію, ти повинен вивчити правило і знати, чи можна це робити, чи ні. Як в анекдоті про Вовочку, колупатись в носі. Чи можна, чи ні. І люди до цього привикають. От таке, от така свобода проживання в США. Якщо ти привикнеш до цього, то буде все нормально. Не привикнеш, важко буде жити, поки не привикнеш. І з часом люди привикають, нікуди не подінешся.
In a quarter mile, turn right onto Oak Street.
Ну і звичайно, коли все працює, все по правилам, то і складається враження, що все добре. Все хорошо. Ну, воно так, так і є, але це життя в золотій клітці.
At the light, turn right onto Oak Street.
Ну от я вже майже приїхав, буду закінчувати свій сьогоднішній стрім. Дякую тим, хто подивився.